Всіх вітаю на своєму каналі. Бажаю всім мирного вже вечора. Знімаю під вечір. Трошки була відсутня на YouTube на каналі, тому що деякий час знаходилася на, скажімо так, на прифронтовій зоні, де майже не було зв'язку, не було можливості вийти, вийти в YouTube, вийти на канал. Не те, щоб вийти, просто, просто навіть якусь викласти якусь інформацію, тому трошки <laughs> випала з, з інфопростору. Але сьогодні а, хотіла підняти таку тему, дуже важливу тему, про так звану, в лапках, успішну контратаку, яка відбулася під Торецьком у виконанні сотої окремої механізованої бригади. І ось що про це написали у Діпстейті. Я вам просто зачитаю і, ну, в принципі, мабуть, навіть я навіть і не знаю, чи добавлю щось, бо тут все сказано. Ну, якщо буде якась думка, то я просто доповню. Тож, в мережі можна спостерігати кадри великого штурму Торецьку, де було задіяно понад два десятки одиниць техніки і значна кількість піхоти. Спостерігаючи за подіями, можна подумати про черговий безтолковий штурм кацапів механізованою колоною по відкритій місцевості, але є один нюанс. На днях бійцями сотої окремої механізованої бригади було здійснено так звану контратаку в місті Торецьк, і вона була максимально невдалою, яка принесла для нас багато втрат, а для противника тактичну і медійну перевагу в Торецьку, насиченого і так важкими боями. Тобто, просто наших людей використали як наш противник використовує своїх хробаків. Це, ну, це просто якийсь, я не знаю, це просто якесь божевілля у дві тисячі двадцять п'ятому році серед війська у, у механізованій бригаді, у сотій, там хто, ну, там хто у керівництві, що там за який там полковник і, і якого року він народження, що він просто використовує м'ясні штурми, і для нього це нормально у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні, де і так немає людей, де і так немає військових, які гідно захищають нашу країну. Я маю на увазі, що Мало хто хоче це робити. Я ось про що. Тобто, і, звісно, тому і не вистачає у нас цих людей. Тож, продовжую. Три роки з дня повномасштабного вторгнення ми всі спостерігаємо і висміюємо штурмові дії московитів по відкритій місцевості колоною техніки, яку наші бійці зустрічають одразу ураженнями еф пі ві дронів і множать відповідні спроби на нуль. Вже неодноразово всі могли переконатися в неефективності подібної тактики, але нас завжди рятувало те, що кацапи не хочуть тут змінюватися. Ну, тобто про тактику м'ясного штурму. Зокрема, було допущено ряд фатальних помилок. Мається на увазі керівництвом сотої бригади. Перше. Задіяння великої кількості техніки, яка рухалася на великій швидкості простою колоною на відкритій місцевості, яка дала можливість влаштувати для еф пі ві дронів противника сафарі. Тобто в Херсоні на цивільних кацапи влаштовують сафарі, просто б'ють по людям. І зараз просто наших військових, наших солдатів, наших хлопців просто підставили під таке ж сафарі на полі бою. Сенс таких маневрів ми вже описали вище, і він у дев'яноста дев'яти відсотках дорівнює нулю. По-друге, відсутність нормального розрахунку необхідних ресурсів операції, а саме артилерії, яка не мала потрібну кількість пострілів для, для підтримки маневрів техніки та піхоти, відсутність необхідної кількості дронів, як для роботи з кидами, так і ураження еф пі ві дронами. Зокрема, робота ворожих екіпажів була безкарною, що мало величезний вплив на маневри основних сил. No comments. По-третє, з аналізу рухів та подальших дій наших сил, відсутність конкретно спланованих кроків на випадок утворення непередбачуваних обставин, грубо кажучи, плану Б, що призвело до хаотичної обстановки та неможливості оцінити ситуацію навколо. Подібні маневри готуються заздалегідь. Ну, так як ми знаємо, правильно? Продумуються до найдрібніших деталей, де кожен боєць та кожна одиниця знає свій рух у відповідний момент, з можливістю оцінювати будь-які зміни в ході проведення операції. Це можна було бачити в діях третьої штурмової бригади, Азову, нещодавних контратаках Хартії тощо. До речі, Хартію вітаю, вони на днях е, е, зробили успішну операцію під Липцями, це Харківщина, правильно? От, і було відбито наші землі. За що дуже дякую. Тож, у висновку хочеться зазначити тільки одне. Мають бути зроблені висновки.
Йшов четвертий рік війни, я досі чую про все, досі про висновки. В мережі намагаються подати ці події як успішні, в лапках, але в часи інформаційної ери подібного заголовками не приховаєш, а полеглих бійців не повернеш, які віддали за цю безглуздість своє життя. Завтра ж бійці, які це бачили, пережили, повинні будуть знову йти в бій. Як думаєте, яких у них буде мотивація? Ну, я б на їх місці не пішла. Але це я. А військові – це найцінніше, що у нас є, і їх життя необхідно зберігати за будь-яку ціну. І це не гра на руку ворога, бо в неї вже погралися ті, хто це реалізував. І найкращий спосіб не повторитися – це зробити нарешті висновки. Брехня нас всіх погубить. Висновки. Четвертий рік війни у нас досі не зроблені аж ніякі висновки. Скільки було різних подій, скільки було різних неправильних ситуацій, як на полі бою, так і а, в самих бригадах. І досі ми чуємо про висновки, а висновків немає. Четвертий рік війни ми бачимо, як відпрацьовує свою методику ведення війни, да, наш ворог. І тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми починаємо діяти, як вони. Тобто, у нас дуже мала кількість людей для цього. Якщо в них є це м'ясо, то в нас його просто немає. В нас є тільки люди, в нас є тільки воїни, які безцінні, кожен з них. І що президент, що головнокомандувач Сирський, кожен раз кажуть про те, що в нас найцінніше – це життя солдата, це життя воїна любого. Але ж у сотій механізованій бригаді керівництво, якісь там, я навіть ну, не знаю, це треба подивитись по інформації, хто, хто в них там а, серед головних, і просто вони зневажають, вони показали всю свою зневагу до життя людей, до військових і взагалі до вищого керівництва. Я сподіваюся, що це знову ж таки не пройде повз а, тих верхів, і за це будуть покарані винуватці. Дуже на це сподіваюсь, тому що це просто марнотратство людських військових сил.
Дуже сподіваюсь, що я більше не читатиму таких новин. І не тому, що їх не будуть висвітлювати, а тому, що їх просто не буде. На вулиці дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ну, це, це просто якесь божевілля. Я не знаю. Це в голові не вкладається. Всім мирного неба. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте і ставте ваші реакції. Всіх благ!